Незліченна кількість концертних програм із найкращих українських поезій та присвята себе сцені. Усе це для того, аби закохати слухача в солов'їну. Заслужена артистка України Тамара Власенко, віддавши цьому все своє життя, не припиняє радувати поціновувачів. Цього разу вона зустрілась із ними в стінах обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка з нагоди свого ювілею.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені. І тільки одна відвернулась.
Поезія про нелегкий вибір долі – одна з тих, що почують сьогодні слухачі. Тамара Власенко – майстриня художнього слова, заслужена артистка України та лауреатка всеукраїнського конкурсу читців імені Лесі Українки. Каже, навіть на заслуженому відпочинку не може відмовитись від улюбленої справи.
Це прекрасне відчуття. Я дуже люблю свою роботу. І я отримаю, ну, завжди її любила. І ще коли навіть я не могла це осознати до кінця. Ну, мені хотілося, щоб воно весь час було краще. Як зробити краще, я не знала. І кожен раз, коли я виходжу на сцену, у мене, знаєте, таке ейфорія <laughs> якась.
Охочі почують, зокрема, поезії Василя Симоненка та фаворитки артистки Ліни Костенко. А починатиме свій виступ пані Тамара із теми, яку кожен з нас переживає просто зараз.
На жаль, сьогодні творів, таких високохудожніх творів про війну цю іще немає, але під час війни Другої світової були прекрасні твори написані і Малишком, і Сосюрою, і Рильським, і Тичина написав. І от сьогодні я почну саме цією темою.
Тамара Тимофіївна завжди в тонусі, каже голова обласної письменницької організації Володимир Поліщук, і розкриває нам її нову грань. Більше 20 років пані Тамара присвятила викладанню, а також керувала літературним студентським гуртком.
Вона виховала цілу плеяду студентів, які ставали дипломантами і лауреатами всеукраїнських літературних конкурсів. Ну і інше, що Тамара Тимофіївна дуже багато робить задля популяризації творчості письменників Черкащини. Це я кажу як голова спілки обласної. І за це ми їй безмежно вдячні.
Багато часу майстриня слова провела й у школах, де читала вірші для підростаючого покоління. Зараз же вона долучилась до проєкту «Українською говори», у рамках якого створює аудіоматеріали для вчителів.
В рамках цього проєкту разом з Тамарою Тимофіївною Ми поширюємо твори, які вона читає, ось красу українського слова доносимо до учнів завдяки нашим вчителям черкаським.
Захід приурочений до ювілею артистки. Енергійність Тамари Власенко привела сюди пані Ніну. Каже, захоплена як зовнішнім виглядом, так і глибоким внутрішнім світом господарки вечора.
Особисто Тамару Васильівну ми не знаємо, але почитавши і подивившись про неї, ну, 80 років і будь в такому тонусі, такою гарною, з таким натхненням. Вирішили прийти, познайомитись, побачити цю чарівну жінку.
Декламування артисткою відгукнеться слухачам будь-якого віку, а особливо молоді, переконана завідувачка відділу читальних залів бібліотеки Катерина Вербівська. Творчість жінки нагадує їй рядки Шевченка. Слова та голос – більш нічого.
Мені дуже подобається, що сьогодні її слово так проникливо вслухалися студенти, молодь, яким так дуже треба сьогодні розправляти свої крила, піднімати свій український дух. І те, що вона сьогодні читала, це велика потуга для кожної молодої людини.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».